Ми вже досліджували шикарний спосіб життя українських суддів, недоступний для більшості громадян. Численні об'єкти нерухомості, мільйони на банківських рахунках. Все це так типово для наших служителів Феміди. Та остаточна відірваність суддівської касти від суспільства довершується відпочинком. Як з'ясувало Слідство.Інфо, деякі судді так люблять теплі моря, що примудряються ухвалювати судові рішення буквально на пляжах. У середині лютого прокуратура та міліція провели обшук в окружному адміністративному суді Києва. Дев'ять годин слідчі вилучали документи та опитували служителів Феміди.
У нас кримінальне провадження за статтею триста шістдесят шостою Кримінального кодексу – це підробка документу. Для того, щоб встановити, є факт підробки чи нема, потрібно проводити почеркознавчу експертизу. Для почеркознавчої експертизи необхідні оригінали документів.
Підробкою документів слідчі вважають той факт, що деякі рішення судді виносили тоді, коли фізично перебували не в Україні. Це неприпустимо, адже розглядати справи потрібно тільки в приміщенні суду. Слідство.Інфо отримало від правоохоронців дані про виїзди за кордон суддів окружного адмінсуду Києва. Кількість та напрямки цих вояжів справді вражають. Навіть зважаючи на чималу суддівську зарплатню, важко уявити, як вони могли здійснити стільки екзотичних мандрівок. Голова цього суду Павло Вовк за останні чотири роки відвідав вісімнадцять країн, деякі навіть по кілька разів. Не відставали від нього його колеги – судді Кузьменко, Арсірій, Аблов та Огурцов. Іспанія, Франція, Китай, Таїланд, Греція, Куба, Італія, США, Ямайка, Гаїті, Мексика, Греція, Китай – це все от пишуть, що ви відвідали за кілька років. Це правда?
Так, це правда. Ну, це ж підтверджується і тими паспортами, які я надавав, слідчі просили.
А. Угу. Досвідчений мандрівник суддя Руслан Арсірій дає поради журналісту.
Я вам раджу, якщо будете, захочете відвідати декілька країн, не їдьте в кожну країну окремо, треба їхати в круїз.
Угу. Угу. І все ж таки джерело витрат на оці круїзи.
Ну, ну, я так вважаю, що у мене є достатньо коштів для того, щоб це оплатити.
Суддівська зарплата мається на увазі.
У мене сім'я складається з двох людей, слава Богу, мати, батько живі. Все у мене нормально.
Так вам батьки дають гроші на оці от круїзи Америкою?
Ну, я не хотів би.
Ну ви маєте, ви суддя, ну розумієте, ну це ж так.
Ні, я, ні, чекайте. Давайте так. Давайте ви оціните, як, на вашу думку, скільки це коштує, а потім ми побалакаємо.
Угу.
Ну, це, ви так кажете, що не, це небагато, а я вважаю, що це доступно.
Ну, скільки це коштувало? Ну, от круїз США, Ямайка, Гаїті, Мексика.
Ну,
Я думаю, це мінімум три-чотири тисячі доларів. Мінімум. Ну, мінімум.
ну, мабуть, так, да.
Ну, так, так. А три-чотири тисячі доларів за...
Да. Ну, на сім'ю це, я думаю, що одного разу
Ну, але якби одного разу, але ж Греція, Китай, Іспанія, Куба, Куба, пане Руслане, Куба, Куба далеко, Куба рядом, Таїланд.
можна. Все. Куба дешева, сама дешева країна в світі. Ну що ви?
Але ж долетіти, повернутися, ну оце ж, розумієте.
Ну, це тільки, це тільки цей літак і все.
Пане Руслане, звідки гроші? Скажіть, будь ласка, скажіть, скажіть, ну от дали, ну, семейні, семейні кошти.
Я скажу, це сімейні кошти. Сімейні кошти, да.
За свідченнями самих суддів, їхня зарплата за останні роки в середньому складала десять тисяч гривень на місяць. Цих грошей би вистачило на пару поїздок на теплі моря, але відвідати вісімнадцять країн за ці гроші навряд чи реально. А може, в суддів є інші джерела доходів? Наприклад, винагорода за винесення потрібних комусь рішень. Це ж так незвично для українського правосуддя. шостого листопада минулого року суддя Арсірій разом з колегами Огурцовим та Погрібніченком ухвалили рішення, яким не дали державі забрати у фірми Golden Derrick двадцять газоносних родовищ, отриманих нею в часи Януковича. Golden Derrick, як раніше встановило Слідство.Інфо, контролюють близькі до екс-президента люди, екс-міністр енергетики Ставицький та екс-міністр А П К Присяжнюк. До речі, згідно з літописом випускників Харківської правничої академії, виходець з Донецька суддя Руслан Арсірій має брата Ярослава. Останній, якщо вірити його офіційній біографії, в часи Януковича працював заступником губернатора на Кіровоградщині. Ця область традиційно вважалася вотчиною Едуарда Ставицького, і жодне серйозне призначення тут не проходило повз нього. Колега Арсірія, суддя Огурцов, теж любить мандри. Українська правда писала, що в дві тисячі дванадцятому році Огурцов постановив звільнити пов'язану з Межигір'ям фірму від сплати двох мільйонів гривень податків. Ви були на Маврикії як суддя в дві тисячі дванадцятому році?
Был, был.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, за який кошт? Тобто, і скільки вам коштувала ця подорож?
В моих, э, я не помню, сколько стоило, я не помню, двенадцатый год, извините, я не помню, сколько стоила поездка.
Подорож на Маврикій.
Ну, и?
На острів Маврикій. Ну, скільки приблизно коштувало? Ні, ми просто хочемо, вас ніхто не звинувачує, просто питаємо.
Ну, я не знаю. Нет, я понимаю, что меня не звинувачивают. Меня звинувачивать как бы вот в этом точно не надо, потому что моих средств и средств моей жены вполне хватало на то, чтобы э, слетать на остров Маврикий.
Так.
Але Олексій Огурцов мав би пам'ятати, що поки він був на острові Маврикій, від його імені виносилися судові рішення. Так само і суддя Арсірій. Згідно даних Єдиного державного реєстру судових рішень, п'ятнадцятого січня дві тисячі тринадцятого року колегія за участі Руслана Арсірія виносила рішення стосовно телеканалу Т В І. Хоча, за даними правоохоронців, Руслан Арсірій в цей час перебував не в Києві, а десь в районі Ямайки. І це не єдиний випадок ухвалення суддями рішень на відпочинку. Самі служителі Феміди називають це опискою.
Бувають помилки, в тому числі і бувають помилки о, за результатами м, поїздок за кордон. Тому що перед відпусткою і після відпустки, як правило, скопичується багато справ.
Угу.
Їх треба негайно, там, день-два, прийняти по ним рішення. Ну і, звичайно, кількість справ, кількість документів вимагає багато часу на це. Рука дрожить.
Але ж купа помилок. Дивіться, от з сьомого, з третього по сьоме жовтня дванадцятого року ви перебували в Італії, але четвертого числа за вашим підписом.
Це не купа помилок, це ті помилки, які ви знайшли. Якщо ви зайдете в єдине державне, якщо ви зайдете...
Ми знайшли, по вам ми знайшли шість. шість.
Чотири.
Підробляли документи судді окружного адмінсуду Києва чи ні, зрештою вирішуватимуть їхні ж колеги в інших судах. Та навіть сама наявність такої кількості помилок, на думку юристів, вже може бути приводом для того, щоб судді шукали собі менш виснажливу роботу.
Для установления факта, что судебное решение является заведомо незаконным, все-таки недостаточно самого факта там, неправильности указания даты принятия решения. Нужно какое-нибудь абсолютно очевидное неправильное трактование доказательств, либо непринятие их во внимание, там, потери каких-то важных документов и так далее и тому подобное. Вопрос того, что решение, даты, когда они внесены, был ли судья в это время в Украине или не был, как минимум поднимает вопрос очень существенный о привлечении к дисциплинарной ответственности и достаточно серьезный, в, в том числе с абсолютной, как по мне, возможностью увольнения судей.
Часткову відповідальність деякі служителі Феміди вже несуть. Так, у відповіді Ес Бе У, яку отримав парламентський комітет з протидії корупції, сказано, що голову окружного адмінсуду Києва Павла Вовка позбавлено доступу до державної таємниці. Відтак він не має права вести цілу низку судових справ. Чи пов'язано це з поїздками Вовка до Росії, як про це свідчать дані Служби безпеки України, сам голова суду нам не відповів. Можливо, на момент нашого звернення він просто знову кудись помандрував.